Друзі, всім привіт! З вами я Мія Роблокс і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду грати в гру My Bear, Super Bear. Не йди туди, сестро! Граю зі своєю сестрою. Ви скажете, як таке можливо? А я вам скажу, а та отак? Тут є обнов... обновлення. Якщо обновити там, я е, потім покажу. Якщо ви попросите мене і доб'єте на цьому відео та десь десять лайків.
Та куди? Та куди?
Добре, та ходи, сестричко.
Куди? Куди?
Так.
Куди? Куди?
Та йду я, не кричи.
Куди?
Просто тут позабираю. Куди ти йде? Нікуди не йди без мене, поняла?
Куди?
Вийшли. По цьому тільки стрибай.
Да.
Та тільки по тому, бач? Все, йде назад, йдемо назад.
Ні.
Ти що сказала?
Да.
Значить, не з'їла. Так, ми йдемо, я заберу сердечко. До речі, я, я зараз покажу.
Ні, мені страшно.
Та не бійся, ми туди не йдемо. Зараз я вам покажу трюк. Уї! Дивіться, раз, два і так. Раз, два, п'ю.
Так, туди.
Я не хочу. Ну добре, йдемо, пішли. Де та штука?
Давай,
Я не бачу її.
ні.
Щоби я не бачу її. Знаєте, щоб такої піти не в цій грі, тільки моя сестра може її бачити, тому я зараз візьму петлину. Добре, ми ще чуть-чуть е... тут трохи побудемо, так. І тоді вже будемо йти. Е... Я не знаю навіть, що, що, так, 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 так. Ну добре, йдемо сюди на гілку, заскокуємо. Я думаю, що моя сестра не залізе. Давай, ходи, сестричко. Давай, давай, давай. Так, є. Я вже давно не запускала відео з Роблоксом, а сьогодні вирішила щось таке.
Ні, сюди.
Та що сталося, а?
Туди ти
Я складаю пазл, пам'ятаєш, я тобі так сказала? До речі, я сестрі проходила всі раунди, на вона, а я й проходила всі раунди.
О,
І в неї є десять з тридцяти двох.
я Вау.
І ще... Та що ти там, з ким ти там розмовляєш?
Та це він.
Так. Поки я складаю дуже важливу штучку, моя сестра говорить з пінгвінами.
Нема.
Ви таке уявляєте, уявляєте, бо я щось трохи, знаєте, ні.
Можна? Ні.
Так. Так, ну це дуже легко цей пазл скласти.
О.
О, дивіться, оп. І я йду спасати оцього от що в клітці. Так.
Не можна я тут?
На, ось це натисни. Оце продовжує. Дивіться, все йдемо. Де той є бджола?
Ну що?
Вже йду її не бити. Вона мою сестричку не рухає. Застрана бджола. Де ти є? Ну де ти, бджолка? О, мене теж вкусила! О! О, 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 о. Мені було трохи страшнувато. Забираємо секретку. Кіндер Джунк.
От мені забрала?
Та я її вже чик-чик.
Що?
Чик-чик, та її вже чик-чик. Я її вже в чик-чик. Йдемо, будемо ходити. Ходи за мною. Я зі всіх пінгвінів во.
Да.
Ходи за мною.
Да.
Во, ходи за мною. Ай, ай, не біжи, не біжи. О, на мене пінгвін напав. Все, пішли. Во, там де я. Ходи.
Не, не
Та я буду всіх їх укокошувати. Ходи.
не буду.
Та не бійся, ходи.
Куда ты?
Та я тут перед тебе очима. Ходи. Я подивлюся, чи ніхто тут є. Ні, можна йти.
Не страшно.
Та нікого там немає, вже всіх пококошив.
Не, не страшно.
Ну ходи.
Это не...
Та вот, я тобі кажу, що там нікого немає.
А,
Давай йди, я всіх буду чик-чик.
не, я хочу.
Буду всіх. Давай, я тебе чекаю.
Папа.
Чекай, бо тут на місці. Чекай. Так, на тобі, на тобі. Тут є ще хтось? Пінгвін. Ах ти. О, о, ой, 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 ой.
Ти баба?
О. Та, він мене чуть не ококошив.
А я ой, я
Йдемо, ходи, там звідси стрибаємо.
Да.
І я йду заберу собі. Ти будь там на місці. Добре? На місці, зараз прийду. В принципі, я не хочу ококошувати їх, але вони, знаєте, злі і всяке буває. Вони або на тебе нападуть, або ж всяке буває. Так, моя сестра зараз буде перепригувати. Сестро, сестро, сестро. Є! Будь тут, а? Нікуди не заходи без мене. Зрозуміло тобі, інакше я, я на тебе обіжуся. За мною вже женуться три, три. Уявляєте собі, як я три зараз маю за один раз ококошити. Так, ходи до мене. Ану, ходи до мене, я тебе не боюся. Я тебе не боюся. Ти так негарний. Так, не ходи, стрибай, Терезочко. До речі, мою сестру звати Тереза, а мене Мія. Марія. Ходи. Стрибай, я, так, я там вже всіх укокошила.
Да. Ні,
Ти диви, нікого там нема.
Вау.
Забери собі все сердечко. Тут забери. Молодець. Так, тут не йдемо. М, Ходи зі мною.
Там
Хто ведмідь? Я його вже було спасала, але добре, ти за мною не лізь. Я не можу його. Я все, я його спасла вже. Тебе просто так не видно. Добре, давайте спасемо його по-реальному. Опа-па-па-па-па-па. Yes, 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 yes. Я його спасла.
Да.
Його, його нема вже, бачиш там? Хоча він в мене є, але я просто, знаєте, зайдемо в хату.
Да.
Чи там нікого нема. А, чо, чо, чо. Ага, це такий бот, я поняла. Так. Що? Угу. Давай виходимо звідси.
Ні, я хочу тут.
Куди? Давай. Заходь.
Папа.
Так. Добре. Друзі, ми з вами прощаємося.
Ні.
Дякуємо за перегляд. Я з вами прощаюся. Ми з моєю сестрою прощаємося. Всім па-па!